У нас періоди всі різні. І є моменти, коли, наприклад, дуже класно прибирати. Тобто це прибирання буде для вас легким. Особливо, коли, знаєте, є такі от місця, де найбільше от скоплюється всяка там муть, дрібнички і так далі. І ти потім приходиш там через тижні, через декілька місяців, починаєш це все розгрібати і щось викидати, щось розкладати на свої місця. От саме для цих моментів є листопад. Це перший момент. Другий момент. А листопад – це про те, щоб добудувати новий якийсь свій підхід, дотестувати інколи. Тому що, от, наприклад, в серпні, в липні у нас пішли нові енергії, нові завантаження, і ми вже можемо по-іншому реагувати на якусь історію, на якісь проблеми, на якісь ситуації, по-іншому з них виходити і, що саме головніше, швидше їх вирішувати. Уже немає оцих затяжних періодів, де вам треба на рішення проблеми, там, я не знаю, мільйон етапів. Зараз все відбувається швидко, і коли ви в контакті з собою, то оце швидко воно проявляється в усіх ситуаціях. Рішення приходить миттєво, або люди знаходяться для цього рішення миттєво. Якщо у вас щось затягується, то це перше, або у вас бомблять ще підсвідомі програми, родові програми, які треба знімати, наприклад, через енергетичну корекцію в мене, або через курс медитації з спеціальними там енергіями, які я завантажила туди, які працюють просто в вашому полі, в посиланні з шапці профілю. Ось, або а, інший варіант, ви можете бути настільки в шаблонах старих, а, своїх. От то мені раніше це допомагало, я знову туди йду, я знову це використовую. Зупиняйте це. Задайте питання, а як я можу по-іншому вирішити цю ситуацію? І ця ситуація буде розрішена, уж повірте, швидше, легше і зовсім по-іншому, так як ви взагалі не думали. А, і третій момент. Уникайте, звільняйтесь від шаблонів. Листопад – це ще про звільнення шаблонів. Забудьте про те, що ви пробудуєте схему, по якій ви будете діяти, і вона буде працювати завжди. Все, ребята, в липні в нас закінчилися схеми, закінчилися шаблони, і зараз постійно треба підлаштовуватися під те, що я чую, під те, що я відчуваю, треба зробити зараз. Розвивайте контакт з собою, посилюйте його, інтуїцію, звільняйте максимально від того, що забруднює вашу інтуїцію, тому що ви можете чуть і збиватися. Тобто це такий канал інтуїції, який повинен бути постійно чистий. Це про звільнення підсвідомого, про вивільнення емоцій з тіла, з душі вашої, якщо хочете, і про в цілому очищення і турботу про ваш простір і себе.